Аринко, допоможи мені зібрати речі на пікнік.
Добре, матусю. Вау! Це ігровий набір Поллі Покет «Сюрприз у шафі». Я вже хочу швидше відкрити цю іграшку. Друзі, якщо цікаво, хто всередині, ставте вподобайки. Це неймовірний набір сюрприз, який містить шафу цікавої форми. В цій шафі ховається лялечка Полі або одна з її трьох подруг, а також 6 загадкових аксесуарів-сюрпризів для неї. Подивимося, що всередині. Відкриваємо упаковку. Для цього потрібно потягнути за стрічку, що виглядає як зіпер. Вау, це не просто шафа, це чарівна шафа-сумочка. По формі вона нагадує блокнот на замочку, ще з милою мордочкою. А ще тут є загадковий пакунок. Спочатку я відкрию сумочку-шафу. Цікаво, яка лялечка всередині. А ось тут ховається лялечка. Це головна героїня Поллі Покет. Якщо відкрити інші шафи, то можна знайти подруг Полі. Тоді буде ще більше варіантів для гри і ще більше пригод, точно як у мультфільмі. В шафі ще ховається пакетик-сюрприз. Це чудові предмети одягу, фіолетова спідничка, рожева кофтинка та чарівний медальйон. Ось твій медальйон, Полі. А що це за таємнича коробочка? А тепер нам знадобиться склянка води. Щоб дізнатися, що всередині, потрібно розчинити пакетик у воді. Як цікаво! Ми знайшли блакитну сукню та симпатичні ролики.
Аринко, час їхати на пікнік.
А можна лялечка Полі поїде з нами?
Ну, звісно, бери Полі з собою.
А тепер приміряємо всі образи Поллі Покет.